Будь-який вирізаний із картону трикутник можна втримати у рівновазі на кінчику голки чи олівця. Потрібно лише знати, де центр мас цього трикутника. Не віриш? А втім це так. Навіть така нестандартна будівля залишається стійкою, тому що центр мас кожного трикутного блока в її складі розміщується на твердій основі. Для цього креативного архітектурного проєкту знадобилися ретельні розрахунки, щоб визначити центр мас кожного трикутного блока. А детальніше про центр мас і як виконувати ці розрахунки далі у відео. Розпочнімо наші пошуки з означення медіани трикутника. Це відрізок, який з'єднує вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Окрім стандартного позначення двома великими латинськими літерами, універсального для будь-якого відрізка, медіану також позначають маленькою літерою М з індексом, що збігається із назвою тієї сторони, яку медіана ділить навпіл. І маємо перше завдання. Розглянь такі три малюнки. У кожному трикутнику з вершини Е виходить відрізок. Який із цих відрізків є медіаною трикутника Д Е Ф? І правильна відповідь – Е С. Саме цей відрізок ділить навпіл сторону Д Ф, до якої його проведено. У будь-якому трикутнику всього є три медіани, що мають цікаву властивість. Вони перетинаються в одній точці, яка ділить кожну медіану у відношенні два до одного, якщо рахувати від відповідної вершини трикутника. Точку перетину медіан називають центроїдом. Саме в ній розміщується центр мас трикутника. Це і є та секретна точка, про яку йшлося на початку відео. Можеш перевірити. Перейдімо до наступного завдання. Маємо трикутник Ен Те Пе. Його медіани Т Т один та П П один перетинаються в точці М. Знайди М П один, якщо П П один має довжину двадцять один сантиметр.
Згідно з теоремою про властивість медіан трикутника, точка перетину медіан ділить їх у відношенні два до одного, якщо рахувати від вершини трикутника. Тобто в сумі кожна медіана складається з трьох частин і точкою перетину поділяється на меншу частину, що становить одну третю від довжини всієї медіани, і більшу частину, що становить дві треті від усієї медіани. Перейдімо до розв'язку задачі. Довжина всієї медіани пе пе один відома – двадцять один сантиметр. Знайти потрібно довжину ем пе один, що становить третину від усієї медіани пе пе один. Виконуємо обчислення. Маємо відповідь сім сантиметрів. А тепер самостійно знайди те те один, якщо те ем дорівнює восьми сантиметрам. Нумо звірятися. Маємо довжину відрізка те ем вісім сантиметрів. Це становить дві треті довжини медіани те те один. Знаходимо довжину медіани. Обидві частини рівності ділимо на дві треті. Нагадуємо, щоб поділити число на дріб, можна натомість помножити це число на обернений дріб. І маємо відповідь, тобто довжину відрізка те те один дванадцять сантиметрів. Перейдімо до наступної властивості медіани. Ти, певно, уже її знаєш. Медіана рівнобедреного трикутника, проведена до його основи, є водночас бісектрисою і висотою. Ця властивість допоможе тобі в наступному завданні. Уважно розглянь малюнок і спробуй самостійно розв'язати задачу за поданими на ньому даними. Що нам відомо з малюнка? Маємо рівнобедрені трикутники С Д Е та Д Е Ф, К Е – медіана, проведена до основи трикутника Д Е Ф. Кут С дорівнює тридцяти градусам. Потрібно знайти кут К Е Ф. Міркуймо так. Трикутник С Д Е рівнобедрений, тож кути при його основі С Е рівні за властивістю рівнобедрених трикутників. Отже, кут Д Е С також має тридцять градусів. А тепер розгляньмо трикутник Д Е Ф. Ми вже знаємо, що медіана, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є також бісектрисою. А бісектриса, за означенням, ділить кут навпіл.
Це означає, що кут К Е Ф дорівнює куту К Е Д. Знаходимо кут К Е Ф. тридцять градусів ділимо на два, що буде п'ятнадцять градусів. А зараз на прикладі цікавої задачі ми розглянемо властивість медіани прямокутного трикутника. Доведи, що в прямокутному трикутнику медіана, проведена з вершини прямого кута, дорівнює половині гіпотенузи. Невеличка підказка. Добудуй цей трикутник так, щоб утворився прямокутник. Розгляньмо доведення. Через точку М проводимо пряму, паралельну стороні Н К, а через точку К пряму паралельну М Н. Точку перетину добудованих прямих позначаємо як H. Отримали чотирикутник, протилежні сторони якого є паралельними за побудовою. Тож цей чотирикутник є паралелограмом за означенням. А оскільки кут М Н К прямий, то паралелограм М Н К H є прямокутником. Згідно з властивістю прямокутника, його діагоналі рівні між собою і діляться навпіл своєю точкою перетину. М К – одна з діагоналей прямокутника. Точка L є серединою відрізка М К за умовою. Середина відрізка може бути лише одна, тож точка L збігається із точкою перетину діагоналей. Отже, діагональ Н H також проходить через точку L і ділиться нею навпіл. А це означає, що відрізки Н L, М L та Л К рівні між собою. І можемо зробити висновок, що Н L дорівнює половині М К, що й потрібно було довести. Так ми не просто розв'язали задачу, а й довели ще одну властивість медіани, а саме медіана, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. Запам'ятай, усі три медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну медіану у відношенні два до одного, якщо рахувати від відповідної вершини трикутника. Медіана рівнобедреного трикутника, проведена до його основи, є водночас бісектрисою і висотою. Медіана, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи.
Тобі вже вдалося перевірити властивості медіан і втримати трикутник на кінчику голки чи олівця? Поділися своїми результатами в коментарях. А ще підписуйся на наш канал, щоб дізнаватися ще більше математичних секретів.